Конституція України – головний нормативно-правовий акт держави, що став ядром консолідації українського суспільства. Невід'ємне право на життя прописане в Конституції. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя, але російські вбивці відбирають його в найкращих українців. Вшануймо пам'ять усіх загиблих військових та цивільних хвилиною тиші.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю зі святом. 27 років тому Україна отримала свій основний закон. Документ дійсно визнаний найдемократичнішим не тільки в Європі, а в всьому світі. Будемо боротися, захищати свої цінності та спосіб життя. Слава Україні!
Зараз під знаком мелодію Мирослава Скорика запрошуємо усіх присутніх вшанувати квітами і гетьмана Івана Мазепу, і українців, які боролись за свободу та незалежність нашої держави.